Енергійна і весела Оля Цибульська вже провела перший випуск російського хіт-параду «Ru Top десять». Поки тривали приготування, вона встигла заспівати в гримерній Gangnam Style, пофотографуватися та відзвітувати шанувальникам у соцмережі. Однак до знімання співачка, радіоведуча, а відтепер ще й телеведуча, готувалася сумлінно, перечитувала тексти та в процесі ще й імпровізувала.
Я знаю, як сидить в кріслі Тіна Кароль, як п'є каву Ані Лорак, я знаю про особисті якісь речі, які відбуваються в житті зірок. Тому всі, все, що відбувається, збираю і відверто, чесно, не скриваючи, без тюнінгу розповідаю глядачам каналу М один. До речі, це економ-варіант відпочинку для всіх чоловіків. Не треба вести даму в ресторан, треба до телевізора включати М один, лягати, закидатися чіпсами, займатися коханням і слухати, що я розказую. <laughs>
Знімання першої програми відбувалося в надзвичайно дружній атмосфері. Посмішки не сходили з облич режисерів, операторів та журналістів. Адже Ольга, навіть якщо затиналася, усе одно робила це граційно і професійно.
Принца можна ждать всю жизнь, а мужик каждый день ню-, нужен. Та що ж так? Ой. Той, хто бачив Єву Польну в російському шоу. Шоу, та що ж так хрень?
Урешті-решт, роботу нова ведуча М один виконала на відмінно. Творча група залишилася в захваті, а Оля покидала знімальний майданчик натхненною і задоволеною.
Всі тексти пишу я, насправді багато писати не доводиться, тому що це те, що відбувається в житті, це те, що я бачу в своїй роботі.
Хіт-парад Ru Top десять – це гаряча десятка російських хітів, скандальні подробиці закулісного життя шоу-бізнесу і відверті жарти про зірок. Його прем'єра вже відбулася в ефірі М один.
Заходьте на сайт каналу М один, там з'явився у нас такий відділ Ru Top десять, де можна почитати мою анкету, подивитися, хто я, звідки я, полайкати мої фотки, написати, що я супер. <laughs>
Відтепер запальна Ольга Цибульська вітатиме глядачів щопонеділка о двадцять першій нуль нуль.